Двічі на місяць при виконавчому комітеті Красноградської міської ради відбувається засідання адміністративної комісії. У межу своїх повноважень її представники розглядають і приймають рішення за протоколами, складеними правоохоронними та контролюючими органами стосовно різних громадян, що вчинили адміністративні правопорушення. Детальніше про роботу адміністративної комісії, основні види адміністративних правопорушень, що вчиняють громадяни на Красноградщині, розповідає юрист міської ради Людмила Меркулова.
А адміністративна комісія при виконавчому комітеті Красноградської міської ради створена і працює у відповідності закону України про місцеве самоврядування в Україні та Кодексу України про адміністративні правопорушення. За минулий дві тисячі дванадцятий рік відбулося біля двадцяти п'яти засідань цієї комісії. Було розглянуто дев'яносто п'ять протоколів, складених відносно жителів нашого міста за скоєні ними адміністративні правопорушення. Найбільше число цих правопорушень складають правопорушення по статті сто сімдесят п'ять значком один Кодексу про адміністративні правопорушення, тобто за паління в невідведених для цього містах. Також чотирнадцять протоколів було розглянуто, складених за статтею сто п'ятдесят два Адмінкодексу, які передбачають покарання за порушення правил благоустрою на території міста. Також чотирнадцять протоколів складено відносно громадян, які торгували у місцях, невідведених для торгівлі та без відповідних для цього документів. По результатах цих засідань і розгляду протоколів винесено постанови, згідно яких на громадян Красноградщини накладено штрафи на суму п'ять тисяч шістсот гривень. Ці штрафи сплачені в добровільному порядку, а також ті, хто не сплачує штрафи, то ці протоколи та постанови адмінкомісії передаються на примусове стягнення до відділу Державної виконавчої служби Красноградського районного управління юстиції. Хочу наголосити, що з грудня минулого року стали більш жорсткими санкції відносно громадян, які курять в громадських місцях. З грудня минулого року, як ви знаєте, заборонено палити у приміщеннях, у громадських місцях, у громадському транспорті. Також і посилилися штрафні санкції за паління у невідведених для цього місцях. І, як ми вже говорили, у минулому році це була значна частина розглянутих адміністративних протоколів. Як уже було видно із перших засідань за січень місяць поточного року, то на розгляд адміністративної комісії надходять протоколи, значна частина яких знову ж таки складена за порушення правил тютюнопаління. Звертаюся до громадян нашого міста із проханням і закликом Не порушуйте закон, бережіть своє здоров'я і бережіть здоров'я тих мешканців міста Краснограда, які знаходяться поруч з вами.